Сьогодні у нас комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Ми повернулися із гаражів житлово-комунального господарства, де комісійно обстежили техніку ЖКГ для підготовки до осінньо-зимового періоду. Комісією складено дефектні акти, які опрацюються із ціновими пропозиціями і подадуться на погодження, затвердження і виділення коштів комісії з питань планування бюджету і фінансів. Також у нас є ряд питань, 11 питань, по яких підготовлено проекти рішення, які розіслано вам на пошту, та пропоную їх розглянути. Внесення змін до договору оренди нерухомого майна від 14 вересня 2025 року номер 20 23 року, номер 21. Голосуємо.
За.
За.
Про затвердження звіту про проведення незалежної оцінки гідротехнічних споруд у Хижні.
За.
Про прийняття у комунальну власність Жашківської міської територіальної громади безхазяйного нерухомого майна село Соколівка, вулиця Базарна, 49.
За.
Про передачу в оренду нежитлових приміщень нерухомого комунального майна.
За.
Про формування документів на списання основних засобів за заявою відділу освіти.
За.
Про взяття на облік майна, розміщеного на кладовищах в селі Тетерівка з метою взяття на баланс Жашківське ЖКГ.
За.
Про надання дозволу на передачу комунального майна з балансу відділу освіти на баланс відділу культури, молодіжної політики, спорту та туризму Жашківської міської ради в селі Тихий Хутір, вулиця Центральна, це колишнє приміщення школи.
За.
За.
Про надання дозволу на передачу комунального майна з балансу комунального закладу Центр надання соціальних послуг на баланс Жашківського ЖКГ. Це Жашків, вулиця Маслозаводська, 3А.
За.
Про передачу майна та затвердження акту приймання передачі майна, що передається з балансу виконавчого комітету Жашківської міської ради на баланс військових частин. 9 і 10 питання.
За.
Було придбане майно за погодженням обласної військової адміністрації та нашої комісії і сесії, і пропонується їх до передачі. І про надання дозволу на передачу нерухомого майна з балансу КНП Жашківська багатопрофільна лікарня на баланс комунального закладу Центр надання соціальних послуг.
За.
Дякую. Комісію проведено.